Погляньте на цю військову базу, приховану глибоко вгорі в Норвегії. Вона має підводний вхід, який дозволяє підводним човнам входити непомітно. Це дозволяє їм просто перебувати тут, у цій великій мережі тунелів. Вони можуть навіть зливати воду, щоб працювати над підводними човнами в сухому доку. Ця неймовірна військова база розташована тут, на півночі Норвегії, і була побудована під час холодної війни для спостереження за Радянським Союзом. Вони дійсно не потребували її після закінчення холодної війни, тому незабаром здали в оренду човнам, що проводили дослідження для російської державної газової компанії. Спочатку це було нормально, бо Росія і Норвегія мали досить добрі відносини до недавнього часу. Тепер військові повернулися. Насправді це переважно голландські солдати, які її використовують під час спільних навчань з Норвегією. Оскільки напруженість у цьому арктичному регіоні зростає, старі військові бази, як ця, стають важливими. Є докази, що Сполучені Штати хочуть отримати доступ до цієї бази, де вони могли би потенційно розмістити деякі зі своїх атомних підводних човнів. Вони можуть подати запит до норвезького уряду на візит. Обов'язково підписуйтесь.